Оперативні дані за вечір та ранок п'ятого-шостого серпня. Основні зусилля сил АТО зосереджені на проведенні рейдових дій, ізоляції кризових районів шляхом несення служби на блокпостах. Також тривають заходи інженерного обладнання блокпостів. вісімнадцята тридцять — дев'ятнадцята тридцять. Здійснено мінометний обстріл блокпосту в районі селища Кірове. дев'ятнадцята тридцять. Здійснено напад на блокпост біля населеного пункту Красний Яр. двадцята нуль, двадцята десять. Здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» позицій піхотинців неподалік населеного пункту Степанівка. двадцять друга нуль нуль. Здійснено артилерійський мінометний обстріл позицій піхотинців неподалік Красного Деркула. нуль п'ятнадцять. Здійснено мінометний обстріл позицій піхотинців поблизу населеного пункту Амвросівка. друга тридцять, друга сорок. Здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» позицій піхотинців неподалік населеного пункту Новоаннівка. друга сорок п'ять. Здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» аеродрому Луганськ. четверта двадцять три. Здійснено обстріл з Б М двадцять один «Град» позицій піхотинців біля населеного пункту Весела Гора. За минулу ніч позиції українських військових були обстріляні з боку Російської Федерації. двадцять перша двадцять було здійснено артилерійський обстріл укріплень сил АТО неподалік населеного пункту Дяково. Та в четвертій двадцять три здійснено також обстріл позицій десантників біля населеного пункту Дяково. Незважаючи на те, що росіяни продовжують надавати допомогу безсилим та безхребетним терористам, дух українських військових незламний. Перемога буде за нами.
Значить, зосередьтесь, будь ласка, на вивченні ситуації щодо соціальної сфери. Нам потрібно вирішити. Ну, а ми опрацюємо ці питання, які треба організувати при взаємодії з правоохоронними. Група цивільно-військового співробітництва працює з, у місті Волноваха з місцевою владою, з представниками місцевого населення, органами, правоохоронними органами. Значить, існують певні проблеми соціального та економічного е, характеру. Але, по-перше, на, перше наше завдання – це організація взаємодії між військовими та цивільними в цьому районі для того, щоб знизити можливі ризики. Тому сьогодні завдання виконано, ми плануємо продовження в цьому районі вже по окремому плану.
Оружие еще не забрали, сейчас заберу еще оружие.
На встрече председателей городских поселковых советов всех силовых подразделений и структур поднимался вопрос о третьей хвиле мобилизации согласно указу президента. Значит, было разъяснено личному составу, разъяснено председателям поселковых и городских советов о том, что мобилизация, массовая мобилизация в районе не проводится. И все провокации о выдаче повесток, о привлечении силой призывного возраста молодежи, а также военнообязанных запаса, офицерского состава не проводится в районе. Было успокоено местные органы власти о том, что до особого распоряжения такие мероприятия не проводятся. Народ успокоился, с пониманием принял эту информацию и будет на местах руководствоваться теми задачами, которые было поставлено на совещании.
П'ять місяців тому ці кадри облетіли Україну. Особовий склад бригади морської авіації підняв у кримське небо всю справну техніку. Блокування російськими військовими злітної смуги не зупинило наших авіаторів. Бригаду, що пройшла крізь труднощі так званої російської весни, передислокували на нове місце служби.
Потихоньку обживаемся на новом месте. Благодаря волонтерам у нас появился, так сказать, двенадцатикомнатный домик. Дальше мы сейчас восстанавливаем здание технико-эксплуатационной части. Значит, к нашему приезду сюда оно находилось, ну, в совсем ужасном состоянии. Не было ни крыши, так скажем, ни дверей, ни окон.
Двоповерховий будинок блочно-модульного типу на двадцять кімнат відчинив двері для новоселів на початку липня. Чимала заслуга в цьому і волонтерів. Урочистій події передувало кілька місяців копіткої праці авіаторів та небайдужих миколаївців.
Обращались, писали посты в Фейсбуке, рассказывали, что мы делаем. Написали за два дня техническое задание, за три дня провели тендер. Идея возникла где-то семнадцатого-восемнадцатого апреля, двадцать шестого мы уже заключили контракт.
Військові підготували фундамент для будинку та під'єднали його до мереж електро- та водопостачання. Вартість проекту становить чотириста сімдесят шість тисяч гривень.
Дякуючи всім небайдужим людям, які перераховували кошти волонтерської групи, от є вже де розмістити частину особового складу. Взагалі таких комплексів щонайменше потрібно нам сім.
Неподалік знаходиться ще одна будівля, яку допомагають відновити благодійники міста.
Вони безкоштовно виконали ремонт стелі, Е, Замінили всі вікна металопластикові і двері. Зараз е, особовий склад нашої бригади виконує внутрішні роботи.
Сьогодні підрозділи морської авіації беруть участь у пошуково-рятувальних роботах. Згодом розпочнуть польоти над морем та за складних метеоумов. Екіпажі вертольотів Ка двадцять сім щотижня проходять льотні зміни.
На сегодняшний день все борта, которые у нас в строю, обеспечены летными экипажами. То есть при поступлении любой задачи мы в состоянии всеми бортами одновременно выполнять поставленные задачи. По приходу выпускников две тысячи четырнадцатого года мы будем тоже обучать и формировать новые экипажи.
В межах сучасного українського законодавства виявилося неможливо вирішувати проблеми людей, травмованих під час бойових дій. Тому у Києві зустрілися фахівці Львівського протезного заводу та військові медики, аби знайти шляхи для допомоги постраждалим.
Зараз нам проблема пов'язана в тому, що вся наша законодавча база щодо закону України про обслуговування інвалідів, вона розрахована на мирний час. І е, така категорія е, людей, як військові, які отримали е, такі, е, таке каліцтво чи таке поранення, вони, е, в них виникало декілька, декілька суттєвих проблем щодо оформлення інвалідності і отримання прав на безкоштовне забезпечення такими виробами.
Результатом цієї зустрічі стало звернення до Верховної Ради України. Народні депутати ініціативу підтримали майже одразу. Тож відтепер, втративши кінцівку на полі бою, вояк матиме змогу безкоштовно пройти протезування та реабілітацію у спеціалізованих центрах. Таких на сьогодні в Україні є чотири.
Знімається гіпсовий негатив, потім заливається всередину гіпс, обробляється згідно об'ємних розмірів культі. Тобто скільки посадка, середина, низ культі і тому подібне, довжина культі. Це є вже позитив, це є вже гіпс оброблений, повністю індивідуально для людини. Далі вже виготовляється сама гільза, приймальна гільза.
Беручи участь в АТО, Володимир втратив ногу і завдяки нещодавно ухваленому закону став пацієнтом спеціалізованого центру на базі Львівського протезного заводу. У перший же день він приміряв протез і навіть зміг зробити декілька самостійних кроків, щоправда, тримаючись за поручні та під наглядом спеціалістів. Лікарі запевняють, вже через місяць Володимир зможе поїхати додому.
Це первинний протез, який ми йому ставимо і вчимо на ньому ходити. Через певний час, в зв'язку з фізіологією, з фізичними можливостями людини, відбувається деформування кукси. Тобто людина, не просто людини зробити протез, поставити і відправити його додому. Його треба потім певний час обслуговувати. Так звана підгонка. Ми міняємо куксоприймачі по міру, по мірі зміни кукси. Ми обслуговуємо його. Всі деталі, всі вузли цього протезу, вони сертифіковані в Україні. В нас на них є ремонтна база, в нас на них навчені фахівці. І протез дається на певні роки.
Директор львівського підприємства запевнив, що всі вояки, поранені в зоні АТО, у подальшому матимуть можливість здійснювати технічне обслуговування протезів.
Перший день серпня тридцять п'ять родин військовиків Уманського гарнізону отримали ордери на постійне житло в місті Монастирище. Ці помешкання Міноборони придбало відповідно до державної програми забезпечення житлом військовослужбовців. Армійці роками чекали на власні квадратні метри, тож кажуть, з переїздом не забаряться.